Це відео для родини загиблого. Ми хочемо підняти тему отримання допомоги на поховання. Я сподіваюся, що про загибель близького ви дізнались коректно, не від третіх осіб, не останніми і, не дай Боже, через соцмережі. З вами повинні зв'язатись Т Ц К або інколи військова частина і узгодити час і порядок поховання. Немає таких умов, що ви повинні ховати військового тільки за місцем народження або призову. Місцевими бюджетами передбачено безоплатне поховання військового, але треба зважати на якість предметів ритуальної належності, тому що бюджети, як завжди, обмежені. За відсутності родичів військового може поховати близька до нього людина без прив'язки до родинних зв'язків. Також треба зважати, що місцевими бюджетами ховаються військові за місцем їх останнього проживання. Законодавство застаріле в цьому плані, і поховання військових з тимчасово окупованих територій не врегульоване досі і вирішується тільки на рівні громад. Якщо ви вирішили поховати військового самостійно, державою передбачена допомога у розмірі п'яти прожиткових мінімумів. Зараз це п'ятнадцять тисяч гривень. Але в цьому випадку кошти можуть отримати тільки члени родини. Для оформлення вам потрібно звернутися в Т Ц К і подати перелік документів, який ми напишемо нижче.